Нічогошеньки собі. Ого. Оце так да. Оце, друзі, 31 жовтня вам. Розумієте, що хтось 31 жовтня сидить уже вдома, гріється. А я пішов у ліс. І бачите, не дарма. Хопаньки. Дивлюся, ще чистий? Ні. Ну, це грязний, можна сказати. Так, ще один маслючок. Ну, поїли трошки слимаки. Один чистий. Цікаві тут місця. Прикольні місця, хороший ліс тут. Гриби досі є, 31 жовтня. Прикольно тут. Але ліс уже пустий, якийсь, скажімо, негостинний вже. Холодний. Це вже пізня осінь, вже нічого не зробиш. Природа йде на відпочинок. А я йду отуди і попробую щось знайти цікаве. Так, тут за соснами сховалися більш цікаві, більш свіженькі. Це хто такий? Маслючок. І це теж маслючок. Ну це вже, по крайній мірі, свіжіші. Там он мухоморчик стоїть. Я, до речі, замічу, мухоморчиків в лісі зараз повно. То були приморозки, вони попідмерзали добряче, поховалися, тепер відновлюються. Ну, всі, само собою, заберемо. Я тільки звернув увагу, що камера дуже погано показувала, бо грязненька була. Ну, в общем, отакі маслючки. Це ще тільки початок, правда, особливо і нема чого починати, я вже під фонарик хожу поміж соснами. Само собою щось знайду, грибів дуже багато, тільки вже дивно, але багато червивих. Так, ці перші забрав, пішов далі. Ну що я зроблю? Ну не сидиться мені на місці, не сидиться вдома. Тільки є хвилинка вільна. Я обов'язково піду пройдуся по лісу. Поки ліс ще повністю не заснув, поки ще природа буяє трошки. 31 жовтня, 31 жовтня, Хеллоуін сьогодні, ну, типа, не в нас. А я хожу, брожу. Сьогодні духи вилазять усі. Ну, коротше, сьогодні має бути стрьомно десь у лісі. Ну, я як завжди, бо страх придавлюється бажанням пройтися по грибах. Народу взагалі немає в лісі. Вже і лисиці ближче, звір підбирається до сіл. А мені не терпиться все ж таки пройтися, бо для мене оце реальна розрядка.
Після служби, після роботи. Це реальна розрядка. Якщо я сходив у ліс, в мене ще й день добре пройшов. Ще один великий маслюк. Я вам скажу, це вже останні штрихи в цьому році. Ну, як мінімум з маслятами, то точно. І що цікаво і не дуже приємно, що гриби єсть, але черви й досі єсть. Прямо дуже багато червей. Вони вже надоїли в цьому році. Приморозки, холода вже, як положено. А мошка ще плодиться і плодиться. Не хоче гриби оставити. Це в нас хто такий? Це. Ага. Прикол. Дитинча білого грибочка. Манесенький. Оце вам реальний прикол. От зараз білі гриби ще продовжують рости вже, да, не в таких кількостях. Народу немає. Бери, збирай, не хочу. Я хочу і збираю. А поруч у нас хто такі? Ага, свині. Поросятка свинушки. Так, пішов я далі туди по кущам полазю. Так. А тут у мене, ну, зовсім прикольний нежданчик. Зовсім прикольний. Ого! Оце вже видно, що давно ніхто сюди не приходив. Давним-давно. Хопля. Зразу норку закрив. Ну, це я розумію, білявчик. Це все через те, що зараз у ліс ніхто не ходить, крім мене. Тобто люди не ходять, ну я ж то єсть. Подивіться, яка в нього шляпина. Оце просто реально красота. Вах. Ну, в принципі, все. Ну, якби я вкидаю в оцей невеличкий пакет оцього білого і все, ну, наче вже цілі немає збирати. <laughs> Але азарт тепер з'явився. З'явився азарт. Оце красота. Ну-ка, виставлю. Виставлю його. Хопа. Отако. Оце, я розумію, білявчик.
Дивіться, ось, ну, приклад того, що люди не ходили давненько тут. Це вже трошки зацвіло, але ще шапочка в нього нормальна. Так. Тут якісь іще рядовки. Нічого, хай собі ростуть. І тут знову щось таке. О, червоний. Супутник. Коротше, два білих поруч знайшов. Але я думаю, зараз я ще трошки пробіжуся, не буду витрачати час на відео, розмусолювати. Пробіжуся, поки ще хоч трошки видно, може ще щось знайду. Красота! <laughs> Так, знову у мене пагорб, буквально 5 метрів. Ну, я не впевнений, що це білий тут під цим пагорбом. Але да, все ж таки білий. А ну-ка, чувачок, вилазь. Що мені не дуже подобається, але факт. Черви. Дивіться, скільки їх там. Жесть. Оце вони його покоцали. І ще зовсім молодий гриб. Ще зовсім у землі сидів. Але черви так покоцали, що навіть не знаю, чи, мабуть, і в шляпі нема нічого цінного, да. Зовсім-зовсім погризли. Ну що ж, спочивай. Спочивай, друже. Нічого не можу вдіяти. Пройдуся ще, подивлюсь на пагорби маленькі. Оце у нас такі здоровецькі. Але я думаю, старуваті вони. Доволі старуваті. Що тут робиться? А тут у нас нічого собі. Невже рядовка фіолетова? Ні? Похожа на неї рядовка. Але вони мене зараз не цікавлять. Піду далі риться. Гляньте, як темніє. Але як прикольно. Після морозів листя впало на більшості дерев. Соснам, само собою, ніякого діла немає до морозів. У соснах темнувато. Але, чесно, по такому листі вже особливо нічого і не побачиш. Так що є сенс нирять під глицю, там підсвічую я ліхтариком і більш-менш видно якісь пагорби, де можуть бути білі чи маслята.
Без ліхтарика вже нічогісінько не побачиш. А з ліхтариком підсвітив і прикольно. Єдине, що ну, більшість маслят, більшість все ж таки поганенькі. Але нахожу і нормальні маслятка. Чи не я один хожу зараз під фонарики, збираю гриби. Ну, мені це не дуже подобається, чесно кажучи. Але виходу немає. <laughs> Коли є можливість, тоді хожу. Такий нежданчик. Хоча, чого нежданчик? Пізня осінь, все як положено. Говорушка димчаста. І воно ще є. Ще їх зустрічав, але вже доволі погано видно. І я бачу, що це не білий, само собою. Хороший гриб. Я чуть-чуть собі запас його на зиму. Буквально один раз зробити картопельку. Ну, це класно. Ці чудовища ростуть. Ну, щось останнім часом немає в мене ніякого бажання їх збирати, бо роботи біля них багато, але толку мало. Для себе назбирав і хорош. Я думаю, що, мабуть, все ж таки зроблю концовочку на сьогодні. Такі три маслятки такі. Не бачу сенсу далі продовжувати сьогодні ходити по грибах, бо <laughs> темніє. І насправді камера витягує трошки світло. Насправді трохи темніше, я вам скажу. Зараз спробую. Ну, це більш-менш. Оце більш-менш ближче до реальності. Обличчя ледь-ледь видно. Коротше, темніє. Звалюю потихеньку додому. Скажу вам чесно, це не той відрив на грибах, коли ходиш у сезон, ще хоч трошки люди є, якось ліс більш душевніший, більш насичений. Да, є конкуренція, але немає такого відчуття одинокості. Воно і не добре, і не погано, але воно є. Ліс В лісі гриби відходять. Уже нам розраховувати на те, що ще будуть гриби продовжуватися, нема на що розраховувати. Да, в деяких лісах є місця, де білі гриби тільки-тільки починають рости. От прямо зараз я знаю точно, напевно знаю, що в яких лісах зараз білі гриби тільки пішли. Бо цілий сезон їх не було. Була посуха, погода не сприяла нормальним грибам. Зараз вони тільки-тільки пішли. І ті люди, які можуть попасти на ці гриби, дай Боже, у них усе вийде. Так, а я на сьогодні закінчую. Результат є. Отакий пакетик. Ну, ви самі бачили той білий гриб. Я довольний. І ще я довольний, що я не дуже пізно повертатимуся додому. Не люблю по тьомках ходити. Не люблю, коли не видно. Все ж таки вже не 20 років. Усім щасливо, усім пока.